Всім доброго дня. Ми знову в лісі сьогодні. Вдалася нам така невеличка подорож. Трошки є вільного часу і вирішили скористатися цим моментом, пробігтися по наших місцях так, щоб не дуже далеко. Зараз початок лютого. Погода суперська. Взагалі не холодно, невеличкі приморозки. Але в лісі, ну так, доволі сухо. І дуже приємно знаходитися. Перш за все хочу подякувати всім, хто нас підтримує, хто підписується на наш канал. Дякую вам велике. Всім, хто переглядає досі без підписки, прошу, підписуйтесь обов'язково. Це допомагає нам разом із вами розвивати україномовний YouTube і допомагає просувати наш канал, що дає нам можливість робити все краще і краще відео для вас, щоб вам було цікаво. Ну що ж, ходімо разом з нами, щось будемо шукати. Дійшли ми до нашої гливки, яку ми залишали в попередніх відео. Є вона. Звірята трошки її ще більше поїли. Трошки ще підросла, починає потрошки вона пропадати. Є більш-менш, а по краях починає вже підсихати потихеньку. Тому ми зараз заберемо, які більші, візьмемо з собою, а остальні нехай звірятка доїдають. Вологи дуже мало, вона так примерзла прям капець-капець. Зараз такий морозець невеличкий, десь 1-2 градуса. Бачите, навіть не можу відірвати. Стала така замерзла, як дуб. Маленькі пооб'їдали також наші звірятка. Зараз ми ось ці, які ще цілі, заберемо всі знизу. Якщо бачите, наростають молодесенькі два таких вушка.
А ось молоді, які були, взагалі підсихають, підсихають, пропадають. Вологи немає зовсім з цієї сторони. Взагалі звірі об'їли. Ну що ж, їм також треба щось їсти. Ось іще наростає невеличке. Дивіться. Також все попримерзало. Зараз ми їх так вкриємо трошки, щоб звірі їх не трогали. О. Нехай, може, вони підростуть. Ну що ж, йдемо далі. Тут недалеко ще одна є берізка наша. На ній також там невеличкі такі сімейки росли. Зараз ми перейдемо і подивимося, в якому вони стані. Бачите, є невеличка кількість часу для прогулянки у лісі. Прийшли, все добре. Погодка така. І застав нас отакий сніжок. Зараз доволі стало прохолодно в лісі. Прям так свіжо-свіжо. І пустився невеличкий сніжок. Навідалися ми до нашої берізки, на якій зростало цих 4 сімейки. Не став вам нічого знімати, тому що вони, фактично не збільшилися. І видно, їм також не вистачає вологи, вони вже такі присохли. А ось дорогою нам трапилися отакі от мегаконструкції, суперкомунікації борсукові. Доволі близько від цієї гливи, яку я вам тільки що показував. Тому починаємо розуміти так з дружиною, хто це під'їдає наші гливи тут поряд. Тут така суперконструкція, ще посерйозніше, ніж та, яку ми вам показували в якомусь із відео. І витоптано так. Дивіться, яка здоровенна нора такої овальної форми, бо вона такої форми стає виключно на зиму. Він набирає вагу.
І стає такий, як миска. Овальний. Ось іще одна. Ось дерево. А під ними ще одна. Зараз я спробую якось туди дістатися, так, щоб не впасти. І вам показати. Судячи з того, що тут так натоптано, то певне це і є його основний вихід. Ось така величезна нора. Ось одна, друга, третя. З тої сторони ще один вхід. Ось іще два. Такі суперконструкції. Уходить далеко в глибину. І цей весь рів, це все його нора. І ось поряд ще один рів, ось такий йде. Так само таким полукругом. І він також з'єднується з цим. Тобто тут таке, ну, підземне місто. Так що все стало на свої місця. Тепер зрозуміло, хто під'їдає наші грибочки поряд. Ну добре, нехай під'їдає. Їм також треба щось жувати, треба щось їсти. Ну що ж, ідемо далі. Ось погляньте, як засохли і пропали вушка. Аурикулярія вуховидна. Такі були чудові, молоденькі. А зараз все перетворилося на таку суху субстанцію під назвою гриб. Дуже жаль, в лісі не вистачає вологи катастрофічно. Класні були вушка. Якби вони просто присохли, можна було би їх забрати. Вони чудово набирають свої форми, коли їх заливаєш водою. А ці вже прямо пропали. Дуже жаль. Дуже жаль. Ось іще були, бачите, які. Така була гарна гілочка, на якій було багато вушок. І все попропадало.
Ось у такому засушеному стані їх можна брати. Коли ви їх зальєте водою, вони стануть такі, як свіжі. Вони набирають вологи і приймають свою звичну форму і не втрачають своїх властивостей. Абсолютно. Від слова зовсім. Тобто вони такі самі, як ніби ви їх свіженькими зірвали з дерева. А ось такого плану, коли вони вже превращаються в таку, як пиль, як в тирсу, то тут уже брати зовсім нічого. Да, не вистачає в лісі вологи. На жаль, але не вистачає вологи. Треба чекати сніжку або дощику, або морозців з сніжком. Тоді, можливо, ситуація по грибах у лісі зміниться на краще. А поки що так. Ось іще наша гливка одна, на яку ми дуже розраховували, яку також звірятка поїли, поласували нею і нам нічого не залишили. Можливо, ті самі борсучки, можливо, якісь білки, можливо, косулі. Тут дичини це і вдосталь. Не знаю, 3 місці. І фактично 3 місці звірята всі поїли. Певне, їм не вистачає їжі зараз у лісі, і вони шукають всякого такого дрібного пожитку. Грибочків, якихось жолудів. І поки що вони нас випереджають. Але нічого, в будь-якому випадку ті місця, які ми знаходимо, які нам трапляються нові, ми їх будемо запам'ятовувати, щоб сюди повернутися в більш такий благосний період часу, коли буде нормально вологи, нормальна погода для того, щоб гриби добре росли. Ну що ж, рухаємося. Бачите, який стовбур. Навіть траметес різнобарвний не витримує цих природних навантажень. Пропадає, засихає, замерзає.
Ось і така подруга нам трапилась. Бачите, також вона замерзла зовсім. Зараз ми спробуємо її зрізати, подивитися, яка вона під низом. Спробую показати вам. О, прям неможливо, як дерев'яна. Настільки замерзла, що просто капець. Бачите, як вона підсихає, краї підвертаються. Дуже жаль, дуже жаль. Треба трошки кращих погодних умов, і тоді знову в лісі буде повно грибів. Всяких різних. Візьмемо цю гливку з собою. Можливо, нам трапиться ще якась берізка, або граб, або дуб напів засохлий. І ми її спробуємо посіяти під кору. Можливо, на другий рік виросте молоденька. Йдемо далі. Ось бачите, поряд іще один такий лежачий стовбур берези. І на ньому так само ось була гливка, ось була гливка. Ось із цього боку так само засихали, повідпадали. Ось так само. Бачите, як не сприяють зараз погодні умови. І по ній явно видно, що вона перед тим, як відпасти, вона стала підсихати. Тобто катастрофічно не вистачає в лісі вологи. Ось ще залишок є такий самий. Як жаль. Але добре, що ми сюди пішли, тому що, ось дивіться, під низом ще є. І з цієї сторони також.
Добре, що ми пішли трошечки іншою дорогою, тому що ці місця обов'язково ми запам'ятаємо на майбутнє. Ця берізка буде тут лежати ще не один рік, і якщо на ній є гливи, то обов'язково вони будуть наростати. Новенькі, свіженькі. Побачимо, можливо, на весну. Ну що ж, підемо далі. В відкритому лісі вологи просто страшно не вистачає. Зараз ми спробуємо вон туди спуститися. Там якийсь такий, як невеличкий мочарик. Можливо, там вологи більше і така гущовина. Може, ми там щось знайдемо у кращому стані, то обов'язково покажемо. Ходім разом. Ось погляньте, поки ми ходили за гливами, вийшли на таку невеличку нову для нас вирубку. Спустилися ми в цей такий невеличкий мочар і побачили з нього, що поряд є така вирубка. І не встигли до неї підійти, як на вході нас зустрічає ось така фламулінова сімейка. Вона вже геть пропала, звісно, засохла бідно. Бачите, як морозець дає про себе знати. Вона така прямо як дерев'яна. Ось ці свіжіші ми заберемо, остальні залишимо. Ніжка прямо така вкрита інієм. Але це не саме, що хотілося вам показати. Зовсім поряд є ось такі красені, які ми зараз із собою заберемо. Погляньте, які красуни. Їх морозець трошки приморозив. Сніжком присипало сьогоднішнім. Такі вони. Прямо чути, що вони задерев'янілі. Опа. Опа. Ой, яка краса. Погляньте. Погляньте, які красуни. Супер. Зараз ми трошки прогуляємося по цій вирубці. Подивимося, що тут є, бо вона для нас прям зовсім нова. Зараз глянемо, що знайдемо, все покажемо. Ходімо.
Ось іще одні фламуліни, оксамитоніжкові, які нам попалися по дорозі по цій вирубці. Також трошки вони підсихають за відсутністю вологи, але вони ще досить нормальні, їх можна забрати із собою. Ось такі красуни. Опа. Бачу, іще є поряд. Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу. Цікавий такий пеньок. Великий, розросший. Такі трутовички на ньому. Так контрастує білий трутовик і така соковита зелень мха. Класно. А ось іще покажу вам такий грибочок цікавий, який добре з'їдає деревину. Це грибочок неїстівний. Зветься він Булгарія. Такими коробочками росте на деревині і нещадно її з'їдає. Такий він схожий на невеличкі вугля. Цікавий грибок. Зараз ми перейдемо. Я бачу іще фламуліни. Їх тут ціла сімейка. Але вони трошечки посохли. Трошки посохли. Зараз ми подивимося їх ближче. Вони не так посохли тут, як замерзли.
Такі, звісно, вибрати щось можна. Ось є свіжіші. Зараз ми їх також заберемо. Ну що ж, уже не зря. Ось іще невеличкий такий пеньок. На ньому бачите, як старі невеличкі так і не виросли. Замерзли. А ось молоденькі. Не знаю, можливо, вони ще наростуть. Ну, поки що є ось такі екземпляри, будемо за ними наблюдати. Десь я ще хотів вам показати. Ось я бачу зовсім поряд також є така невеличка сімейка. Бачите, як вони починають пропадати. Пропадати, тому що не витримують цих погодних умов. Вологи немає, невеличкі морозці, і вони просто всихають і пропадають. Ну, але, бачите, є і молоденькі, які ще плюс-мінус наростають. Ну що, будемо завершувати. Будемо виходити, рухатися в сторону нашого транспорту. Ще раз всім дякую, хто підписався на наш канал, хто дивиться нас. Будемо надіятися, що зміниться трошки погодні умови і грибочків стане побільше. Побачимо через декілька днів. Можливо, навідаємося по наших старих місцях, можливо, пошукаємо якісь нові. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. А ми і надалі будемо обов'язково для вас старатися знімати щось цікаве. Всім до побачення. Ось дивіться, який чудовий траметес різнобарвний. Росте як квітка. Просто шикарний грибочок.
Погляньте, який шикарний трутовик. Красунчик. Такий ніби бархатом вкритий. Дуже гарний. Красенний, просто капець.